Ну що, малята, ми вже так з вами багато знаємо про Новий рік. Я думаю, гноми, що наші зустрічі скоро призупиняться. Бо і справді вже наближається Новий рік, тож я думаю, що ви в цьому році обов'язково його зустрінете всією своєю великою гном'ячою родиною. І я думаю, що вони до нас вже поспішають. Але сьогодні ми з вами поговоримо про традиції. Ми всі готуємось до Нового року. Ми всі починаємо до нього готуватися ще задовго до нього, за місяць або може навіть за два місяці. Як же ми готуємось? Як же ми зустрічаємо Новий рік? Давайте сьогодні про це поговоримо. Напередодні свята ми оздоблюємо ялинку, прикрашаємо її, готуємо подарунки для рідних та друзів. У новорічну ніч накриваємо святковий стіл і тридцять першого грудня рівно о дванадцятій годині ночі радіємо настанню Нового року та обов'язково загадуємо бажання. Наше місто Харків і всі інші міста України та інші міста світу прикрашені різнобарвними ліхтариками. На майданах горять ялинки з іграшками, гірляндами. Вітрини магазинів такі яскраві, такі святкові. Та в кожній країні є свої особливі традиції. У прекрасній Італії в новорічну ніч люди викидають з вікон непотріб, старий одяг, меблі, посуд. Італійці вірять, замість кожної старої речі, яку викинули, у новому році з'явиться нова. У Франції у великий святковий пиріг запікають біб або горошину. Того, кому дістанеться такий сюрприз, оголошують бобовим королем. Гості повинні підкорятися його жартівливим наказам всю святкову ніч. У загадковій Румунії в пиріг ховають дрібні предмети – каблучки, гроші, стручки гіркого перцю. Кожен мріє, щоб шматок пирога з каблучкою дістався саме йому, адже це приносить щастя. А в Іспанії в новорічну ніч поспішають з'їсти дванадцять виноградин за той час, поки годинник б'є північ. Окрім того, слід обов'язково встигнути виплюнути всі кісточки. А в далекій Норвегії норвезькі діти перед сном вивішують за вікно годівниці з пшеничними зернами, а в домі ставлять тарілку з вівсянкою. Пшеницею поласують птахи, а вівсянкою маленькі гноми Нісе, які принесуть малюкам Норвегії подарунки. Скільки країн на світі, стільки і традицій. І в кожної країни є своя особлива традиція. В нас в Україні ми накриваємо святковий стіл, запалюємо святкову ялинку гірляндами, Робимо поздоровлення, вітаємо, дзвонимо своїм рідним, близьким, друзям. Всіх вітаємо з настанням Нового року. Обов'язково загадуємо бажання о дванадцятій годині ночі. Ну, а хто лягає спати, він може загадати до того, адже в цю новорічну ніч обов'язково все збудеться. Ну і шукаємо подарунки під ялинкою від рідних та Діда Мороза. Дітки, ми сьогодні з вами прощаємося, але ми обов'язково з вами ще зустрінемося. І ще в нас не закінчення нашої подорожі, адже гноми не знають, що таке справжня новорічна дискотека. А ми завтра це покажемо. Бувайте!